Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні шістнадцяте серпня. Я почав обривати в своєму саду сливи сорт Панська. Вони ще не повністю, не повністю визріли, тільки відсотків десять-п'ятнадцять. Але я змушений обривати, тому що отако розтріскуються плоди. Зранку закінчився дощ. Кожен день йдуть дощі. Коли треба, щоб вони росли, було сухо, а коли достигати не треба, щоб йшли дощі, то наоборот йдуть дощі. Вчора ми обірвали перші плоди, от видно які, як розтріскуються. Навантаження хороше, я нормував. І такий результат от сама слива, скільки ще скинула плодів. Зараз я підійду ще, ще до одного дерева цього самого сорту. От. Частину ми тут зірвали вже. Можете бачити, яке навантаження. І плоди мають всі гарний розмір. А проблема, дивіться, от розтріскується. І вчора ми обривали, передивилися всі, які розтріскані, обірвали і м'які. Сьогодні за ніч, от, будь ласка, знов пішов дощ, зранку тепло, от результат. Отакі, таке розтріскування. Зараз трошки підсохне і знов будемо рвати. Вони не повністю визрівші, полежать декілька днів і, думаю, стануть м'якші. Хоча вже вони не будуть такі солодкі, як визрівші. Може, закінчаться йти дощі, то будуть повністю визрівші. Отакі навантаження. Урожай є на всіх деревах цього сорту.
Так само я хочу показати, що нормував я, і от стільки під деревом. Дерево скинуло само. Вага плодів сорок сім, сорок дев'ять, сорок вісім, сорок сім, до п'ятдесяти грам. Всі мають розмір такий, до п'ятдесяти грам. Є там деякі менші, але в основному всі такі. Це плоди, які полежали два дні. Мають таке забарвлення і стали дуже м'які. Я зриваю їх такими. Два дні вони полежали, і я тоді везу на ринок, щоб стали м'які. Дуже сильна проблема, отаке розтріскування. Спочатку маленьке, сутки побуло, лопнуло повністю. Ось такі проблеми. На багатьох плодах. На багатьох. Зараз розріжемо. Подивимося. Кісточка вільна в цього сорту. Дуже соковитий сорт сливи, які дуже стиглі. Можете бачити, які забарвлення соку розовате. Коли слива визріває повністю, коли повністю визріває, то вона тут має розовий такий червоний відтінок. Можете бачити стільки соку. Дуже соковита. Будь ласка, сік тече. Зараз попробую, чи знімається шкірка. Є такі люди, шкірка знімається легко. Легко знімається шкірка. Я думаю, що якщо ще день вони полежать, то дуже гарно знімається шкірка. Ось так. Це слива панська. В неї аромат настоящої сливи і вкус дуже хороший, дуже сливовий смак. І шкірка має кислинку. А зараз я скуштую цей кусочок, що без шкірки.
Якщо знімати шкірку, то настоящий сливовий смак. Солодкий, цукру багато, кислинка зовсім не відчувається, тому що знята шкірка. І немає ніяких побічних смаків. Тільки смак сливи. Хто хоче вирощувати таку сливу в саду, можете сміло собі садити. Дуже дає обільний урожай, але треба нормувати. Це в мене вага слив, які були нормовані. І на відео видно, що і слива скидала сама. Зараз дощить, не можна, щоб добре визріла, розтріскується. Із шести дерев молодих, яким деревам по чотири роки, я зняв чотирнадцять відер урожаю. Думаю, ця інформація була вам корисна. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я, мирного неба. Слава Україні!